Ось оцей, бачите, де в нас лея дошита, і ось на уровні десь оцей от сантиметр півтора.
Мгм. Мгм. Мгм.
Намітити лінію і акуратненько верлочком отако тут загнуть і верлочком отак от обметати, ну, тобто зрізати його лишнє.
Мгм.
Поняли?
Поняла. Мгм, мгм.
Отак от воно должно бути. Після того, коли ви це зробите, це вже не буде нам заважати, беремо лею нашу, накладуємо на середній шов, так, щоб середина цієї леї розподілилася з серединою нашого шва.
Мгм, мгм. Мгм.
Бачите, тільки закрити його треба.
Мгм, мгм, мгм. Поняла.
І не сильно натягуючи, а слегка отак от раз, отут закрепочка должна бути, просто закрепочка на машині.
Мгм. Да, да.
Потім посередині, отут закрепочка посерединки.
Мгм.
Отут. О. І отут от закрепочка. Тут виложить по формі нашого шва.
Мгм. Поняла.
І отут закрепочка в кінці. І все.
Мгм.
І це в нас тут буде вже ця сторона, да, вже оброблена.
Усе.
Наметочки всі убираються і відпрасовуються. Петлі потім намічаємо, вже коли в нас будуть повністю готові штанішки, тоді будуть у нас петелечки. Зрозуміло, так?
Мгм.
От.
А, Тетяна Василівна, а отут уже все, просто вже все, да?
Тепер будемо низ робити. Все, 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 все витягуйте. Да, вже можна витягувати все, тому що в нас ось ось строчка, бачите, закріплена вже.
Ага. Ага, поняла.
Да. Нам уже нічого не заважає, тільки отут, ви поняли, да, зробити отут верлочком, потім лею за, доробити до кінця і будемо переходити до обробки низу.
Да. Угу.
Потім, а, ні, іще, бачите, забулися.
Угу. Шльовки.
Да. Після того, коли ви там все зробите, ви берете, оттягуєте тако рівненько на лапку нуль сім, або отсюда міряєте нуль сім і ставите меточку.
Угу. Угу.
На машину сідаєте і отак закрепка йдете в одну сторону, вертаєтесь і ще раз.
Угу, угу.
Тобто тройна закрепочка.
Поняла.
На всіх штані, на всіх шльовочках, да, оце зробити прямо закрепочки.
Поняла. Угу.
Після того, коли зробите закрепочку, тут у вас ложиться, ви закладуєте таким чином, щоб вона була перпендикулярна до верху пояса.
Угу. Угу.
І ставите меточку милом, скільки у вас, значить, де у вас должно бути пришито.
Угу. Вона тут. Угу.
Да.
Угу.
Після нього ви берете по цій наметочці, отак от укладуєте рівнесенько.
Угу.
О. І закриваєте оцю нижню, щоб вона у нас держалася. Виложите, приметаєте кожну шльовочку і берете, як Наташа вам говорила, від серединки в одну сторону, в другу закріпочка.
Угу, угу, угу. Ну, поняла, поняла.
Після того, коли буде закріпочка, ви попрасуєте ж їх, або, опять же, і отут потім лишнє оце зрізаєте.
Зріз.
Да. Зрозуміло? І вже буде в нас повністю готове.
Зрозуміла.
Тоді переходимо до низу.
Зрозуміла.